Отже, Трамп для того, щоб не тільки говорити, а щось робити, він повинен мати якусь силу для цього. Для цього, щоб робити. Допустимо, якщо робити якісь складні речі. Наприклад, складна річ – це заставити Путіна щось зробити не так, як Путіну хочеться. Великий сумнів. Або заставити когось щось робити внаслідок отакого, скажімо так, звичайного шантажу, про який от ви ведемо мову. Я думаю, що зможе. Чому б, наприклад, і ні? Єдине, не потрібно забувати про те, що у нас всі домовленості, всі договори підписано по жовтень місяць, тобто гроші вже заплачені, вони вже вийшли із бюджету Сполучених Штатів Америки і пішли вже саме туди, куди вони потрібні. Да, можна, як то казали, там по безпреділу, дещо зупиняти, але давай не будемо забувати, що все-таки Америка, хоч і досить молода країна, з величезними демократичними інститутами, не факт, що він це зможе зробити. Теоретично, звісно, да. Теоретично, звісно, да. І як я і казав, що по нашим підрахункам, ну, це десь 30-35 мільярдів, які нам необхідні будуть, потрібні будуть для того, щоб можна було оперувати ось усім цим. І дійсно, політика ця, яку він зараз проводить, непередбачуваності, вона більше дає запитань, вносить якийсь певний хаос у все це, що відбувається. І якщо для решти країн це якась всього-навсього загроза, то для нас це питання виживання, на жаль. Тому що, ну, я чесно кажу, що Америка для нас це основний донор і основна наша підтримка, яка нас підтримує. Да, можна багатько там питань задавати, що не так, мало там, хотілося б, але на сьогоднішній день. Тому, ну, будемо сподіватися на те, що Європі, принаймні, нова російська імперія в Європі не потрібна. Вони чітко розуміють загрози, які можуть бути. І я думаю, що якщо не хватить здорового глузду у американців щось зупинити, то принаймні Європа, вона буде більш, скажімо так, розумною в цій ситуації. Хоча з іншого боку, якщо ми ведемо мову про ту класичну Америку, про яку боялись в СССР, і коли ще я там вчився, коли ми дивилися на Америку і втрачали свідомість, вона має стати величною. А її величність якраз заключається в тому, що вона не давала навіть з'являтися у таким конфлікту, який війна, як в Україні. Вона має до цього повернутися.